Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунали вибухи на польському кордоні. Польська артилерія, за даними телеграм-каналів, відкрила вогонь, пишуть про навчання. Проте паралельно за цими навчаннями у Білорусі почали лунати хлопки в тимчасовому таємному таборі. Але ми думаємо, що це малесенький збіг. В телеграм-каналі «Польський кур'єра» пишуть про те, що понад 15 снарядів високоточних рознесли повністю базу та артилерійські розрахунки вагнерівців. Понад 30 чоловік пішли на концерт до Кобзона, ще 100 не скоро оклигають. Також польські прикордонники взяли декількох полонених з числа Вагнера. НАТО наказало Польщі поки тримати інформацію у секреті та не провокувати Російську Федерацію. Польща не провокує по-своєму, відкриває превентивний вогонь, тому якщо це правда, ми вдячні полякам. Вони і британці єдині, хто не бояться, як і Прибалтика, звісно. У будь-якому випадку на польському кордоні наразі неспокійно, а у Міністерстві внутрішніх справ Польщі відреагували на слова білоруського лідера Олександра Лукашенка, який припустив, що вагнерівці можуть зайти на польську територію з території Білорусі. Слова Камінського цитує радіостанція РМФ ФМ. За словами керівника польського МВС, він ставиться до слів білоруського лідера спокійно, оскільки в них багато елементів психологічної війни. Вороги нашої країни зі сходу хотіли би, щоб наші громадяни були стривожені і позбавлені відчуття безпеки. Ми не сприймаємо це слова Лукашенка серйозно і всіх потенційних туристів будемо приймати адекватно і як годиться. Якщо будуть серйозні інциденти, пов'язані з вагнерівцями на кордонах країн НАТО і ЄС, як то Польща, Литва і Латвія, ми безсумнівно будемо вживати заходів разом. І я не виключаю, що якщо ми вважатимемо, що це правильна реакція в цей момент, то це призведе до повної ізоляції Білорусі. Білоруський режим повинен це усвідомлювати, підкреслив він. Камінський наголосив, що в Польщі не буде зелених чоловічків, які безкарно діятимуть на польському кордоні, а будь-яка армія НАТО здатна в найкоротші терміни перемогти вагнерівців. В той же час Кремль розіслав російським пропагандистам методичку, як потрібно висвітлювати річницю хрещення Русі 28 липня, де згадано Польщу. Також у документі вказуються і противники Росії, які нібито завжди боролися із православ'ям на території України, Білорусі й Польщі. Про Польщу в документі зазначається, що польські королі насаджували католицизм та уніатство та окупованих споконвічно російських територіях, щоб роздробити народ і підкорити його собі. Зазначимо, що це вже не вперше, коли росіяни почали зазіхати на землі Польщі. Зокрема, нещодавно диктатор Путін заявив, що саме завдяки Радянському Союзу, завдяки позиції Сталіна, Польща отримала значні землі на заході, землі Німеччини. Це саме так західні території нинішньої Польщі Подарунок Сталіна полякам. Наші друзі у Варшаві забули про це. Ми нагадаємо. Водночас Путін не нагадав, що СРСР разом із нацистами напав на Польщу 1939 року і проводив братні паради на території розділених держав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.